Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім миру, добра, здоров'ячка. В сьогоднішньому відео відповім за томати. Спочатку поговоримо про низькорослі. Це детермінантні кущові томати, багатостебельні. Формування в них іде без пасинкування. Мої улюблені, які я висаджую багато років, це йде Red Gunter. Особливо варто звернути увагу на кібіц. Ранній сорт, дуже врожайний. Я із них збирала насіння. У мене тут коробки самозбіру різного насіннячка. А цього року я його купила, щоб поновити, адже він уже не такий був врожайний, як має бути. Кібіц ранньостиглий детермінантний сорт до вісімдесяти сантиметрів. З моменту посіву насіння в ґрунт сто - сто десять днів, з розсади сімдесят п'ять днів. Я вже його відкрила, взяла десять зернинок, посіяла. Хочу висадити в квітні місяці, десь на початку квітня, буду дивитися по погоді під плівку. Завдяки своїй щільності добре транспортується, зберігається до одного місяця. Так, це ось хто планує садити такі помідорчики, щоб продавати, дуже рекомендую. Адже я вам зараз покажу, ось сьогодні в нас перше березня, ось у мене ще кібіць є, будь ласка, як вони довго зберігаються. Пишу, що стійкі до захворювань, з власного досвіду можу сказати, що так, вони добре тримаються. Ще один чудовий томат Ріо Гранде, дуже врожайний. Середньостиглий томат, висока врожайність, стійкий до захворювань і стресових ситуацій. Так, це все вірно. Єдиний мінус, що мені дуже тут в них не подобається, вони чудово зберігаються, вони лежать довго, так як це також така міцна, плотна сливка. А от коли вона трохи полежить, розрізаєш, все насіннячко вже проросле. І таке враження, що наче там якісь черв'ячки сидять. Це єдині томати, в яких оце ось таке я вже знаю, тому я зібрала їх, зразу використовую. Відразу збираю з нього насіння, так як, я ж кажу, довго він не може лежати, навіть якщо він такий ще з виду, здається, не, не яскравий, не червоний, а все рівно трохи полежав, розрізала, все, там вже насіння проросло. Ред Гунтер, він також, як і кібіц, такий йде з носиком. Але це взагалі суперранній, високоврожайний кущовий томат відкритого ґрунту. А, хто не знає, це в мене все буде йти відкритий ґрунт, так як немає в мене парників, теплиць. А якщо хочу ранні, то накриваю плівкою, агроволокном. Плоди дозрівають на дев'яносто п'ятий сотий день після появи сходів, невибагливі до умов вирощування.
Стійкі до фітофтори, фузаріозу та плодової гнилі. Гарна велика сливка. І це ці всі сливки, що я показувала, дуже смачні, дуже врожайні. А ось цукрова сливка, вони також кущі обіляті, так як і ці всі. Вони менші йдуть, вони йдуть менші. Середньоранній, детермінантний, високопродуктивний, з дружнім достиганням плодів, вирощування розсади або висівом, так, це все зрозуміло. Вегетаційний період від сходу до зборів сто десять — сто двадцять днів. Все, що тут заявлено від виробника з цими томатами, відповідає дійсності, все, що вони пишуть. І також мені дуже сильно подобається ранній е, томат, самурай. Єдиний, який в мене завжди з ним щороку проблеми, так як дуже в них погана схожість. Я того року їх пересівала три рази. Від них я не хочу відмовлятися, так як дуже гарні, врожайні. Перші томати такі йдуть величезні. Що за них пишуть? Ранній сто — сто п'ять днів від сходу до плодоношення. Урожайність однієї рослини до трьох кілограмів. Можу сміливо запевнити, що в мене були того року більше як три кілограми, не дивлячись на посуху, спеку. Ось дивіться, вимогливий до вологості ґрунту, потребує регулярних поливів. А у мене томати взагалі без поливів. Я їх висадила, я як коли висаджую, пояснюю, намагаюся як глибше посадити, гарно поляла. Ну, потім ще декілька разів поливаю і все. Вони в мене ростуть взагалі без поливів. Хто дивиться мої відео, то бачить, які в мене гарні, величезні виростають томати. І ще один ось я докупила цього року також низькорослий сливка Аліса. Не знаю, будемо бачити, що з того виросте, я буду показувати вам. І також скажу свої рекомендації. Сорт скоростиглий, від сходів до плодоносіння сто п'ять — сто десять днів. У мене йде новинка, цього року буду вперше їх висівати. Вирішила поповнити колекцію ось такими красивими врожайними томатами Сержант Пеппер, Біг Блек та Хомстед. Це йдуть індетермінантні, високорослі, обов'язково потрібно формувати у два-три пагони і обов'язкове підв'язування до опори. Сержант Пеппер середньостиглий томат.
Урожайний екзотичний сорт селекції Джейсона Хайнса, С Ш А. Стебла досить тонкі. Це в мене ще дуже тонкі стебла йдуть. Хурма продовгувата, жовта сливка велика. Від круглої хурми я відмовилась, так як вона в мене пізня. Взагалі від пізніх сортів я відмовилася вже. В нас йде пізня дуже посадка у відкритий ґрунт томатів. Це десь йде друга половина травня або взагалі в кінці, так як пізні заморозки. І вони не встигають в нас всі дозріти. Big Black, що тут пишуть? Продуктивний ранній кістьовий сорт для вирощування у відкритому ґрунті та плівкових теплицях. О, також високі. Ще один Хомстед, це томат велетень, високорослий, середньоранній, вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять днів від висадки розсади. Кущ потужний, міцний, плоди дуже великі, досягають ваги одного кілограма, форма округла, злегка ребриста. Ось такі вони красиві. Дуже багато різних сортів, гібридів, високорослі, низькорослі. У мене цього року замовлення висівати та висаджувати більше високорослих. Хто полюбляє великі смачні помідори, можу рекомендувати Фатіма ранні. Вони в мене дозрівають одні із самих перших, низькорослі. Дуже великі смачні плоди, але вони в мене перезапилилися, стали високорослими. І таке буває. Загадка природи. Середньоранні високорослі, плоди дуже великі, забарвлення суміш жовтого, рожевого, червоного кольору, у розрізі плоди такі ж самі. Київські ранні дуже врожайні салатні помідори. Вибираю, щоб були смакові якості відмінні, гарні, врожайні. Низькорослі, які я розповідала на початку відео. Це в мене не всі томати, багато із них я не знаю, як вони називаються, так як я вже розповідала, десь пригостили помідорчиком, десь купила була, щоб щось поновити розсаду. На цьому я буду завершувати своє відео. Сподіваюся, відповіла на ваші запитання. Бережіть себе, на все добре, до зустрічі!